Ну що, пройшов предпродажку ще один трактор Кентавр Model S 504. Це дійсно класний трактор з кабіною. Версія без кондиціонера, вона більш доступна по ціні. Ціна такого трактора 11 200, 2025 рік. Трактор 4 циліндри, 50 кінських сил. Передні 20 колеса, задні 28, вага трактора 250, експлуатаційна вага такого трактора 2,5 тонни. Хороша комплектація з пічкою, з обігрівами, два баки, все, що необхідно, реально в тракторі є. Додаткове світло, гвинт з амортизацією, примусова навіска, далі триканальна гідравліка і все це дійсно за адекватну ціну. Ще раз, 11 тисяч 200 доларів коштує трактор. Гарантія 2 роки, повний пакет реєстраційних документів. До речі, в одному з відео питали, чи є інструкція. Демонструю, що до кожного трактора, дивіться, бачите, надаємо інструкцію по експлуатації і сервісну книжку. Ну а тракторець відправляється до своїх власників. Вони вже з нетерпінням чекають цей трактор і готові експлуатувати, обкатувати і отримувати задоволення від експлуатації тракторів «Кентавр». Я вам дякую за увагу, дякую кожному, хто не полінується поставити лайк або натисніть на сердечко. І подвійна, особлива велика подяка кожному, хто напише коментар. Якщо і ви хочете купити трактор «Кентавр», дзвоніть 066 949 90 90.